Прибудинкової території. Останній раз ми дивилися Лесі Українки 2 і 6. Ось ми знаходимося між будинками 4 Лесі Українки і 6. Почали <clears throat> наступний етап ремонту. Так. Тут ви бачите, знімають асфальт. Так. Цю територію ми бачили 2 дні назад, як асфальтували. Тут ще частина залишилася. І ось Лесі Українки 4А. Наступний етап. Тут я не зовсім зрозуміла, чим його засипали і закатують. Просто знімають поки. Не зовсім зрозуміла, чому саме тут знімають. Як на мене,
Фотоотчет.
не бачу. Мені здається, що в деяких місцях гірше асфальт і залишились ями. Ну, Мені взагалі здається, що деякі участки відремонтовані.
Візьміть, будь ласка, два алкоголі.
Ага, дякую, дякую вам. Деякі відремонтовані участки, вони досить непогано виглядають в порівнянні з дійсно ямами. Лесі Українки 6А. Як на мене, то чи в підвал там є просто відкриті вже дірки. Ну і тут бачимо, як частинками, частинками рік від року ремонтують. Тут я не бачу, чи будуть тут ремонтувати, чи не будуть. Не зрозуміло.
Це Гагаріна. Ой, Гагаріна, це Лесі Українки 6. Я не можу сказати, наскільки вся територія, яка ремонтується, асфальтується, прибудинкова територія вимагала саме асфальтування, тому що знаю, що деякі частини дійсно були не в такому критичному стані. Я сподіваюся, що керівник Іршанського комунального підприємства, так як він всебічно за це відповідає, має фотопідтвердження того, що тут дійсно був потрібен ремонт. Тому що мені, як члену комісії, не було надано жодного документу, ніколи не було надано жодного документу, де планувалося робити ремонт. Їх також не відповідали, хто за це, хто несе відповідальність за рішення, де саме робиться ремонт. Директор, я так розумію, що саме директор встановлює, де саме робити ремонт, але він на камеру відмовився підтверджувати це. Сказав, що якісь міфічні жителі на якихось міфічних зборах йому розказували, де робити ремонт. Тому в мене є стійке враження того, що не бачу я тут якогось катастрофічної ситуації, щоб тут саме таку велику територію мали робити ремонтувати. Не знаю. Так само, як між будинками Гагаріна 1 і Лесі Українки 2 відремонтували огромніший кусок Заасфальтували величезний кусок дороги, якою ніхто не їздить. Тобто це дорога там, де зазвичай стоїть сміттєва машина. Ну і Гагаріна 5А, напевно. Будь ласка, не зрозуміло, що тут твориться. Якась частина асфальту, ви бачите, як була, так і залишилася. Ось вона. Вона навіть не знімалася. Ну і таке ми бачили в попередніх. Ось, будь ласка, ось це асфальт, який навіть не знімався. В ямку закидали те, що зняли з сусідніх частин, і закидали в ямку. Будь ласка, ось таким чином. Ремонт іде дуже швидко, тобто керівництво впевнене в тому, що гроші мають бути засвоєні. Нагадаю, це 3 мільйони гривень. Ну і так само, бачите, я не бачу на цій території таких жахливих ям, які ми тільки що бачили і які не ремонтуються. Будь ласка. Тому вам ніхто не надасть ніколи ніяких планів, де має ремонтуватися. Єдине, що пропоную директору разом з головою Сахненка доказати, яким чином ремонтувалися саме ями, а не асфальт більш-менш нормальний. Ось ви бачите, Ось вирізається ця частина і замінюється асфальтом. Ну, це досить велика частина, ви можете бачити. Хлопці впевнені, що їм заплатять 3 мільйони, тому вони бистренько-бистренько це роблять. Ось це. Це межі ремонту. Будь ласка, ви можете самі подивитися, що саме ремонтується. Ну, як бачимо, такий само більш-менш рівний кусок асфальту. Вздовж всього будинку Лесі Українки 4А. А ось це не потрібно на погляд керівництва. Ну, цій ямі десь не менше 5 сантиметрів. І не потрібно, напевне, ремонтувати. Будь ласка, на моєму відео з першого дня, коли приймалася комісією ремонт асфальту, тут була дійсно яма, яка дуже багато років, навіть не знаю, скільки тут була, її ніхто не латав, вона розбилася. Тут залатали оцю яму, ось, будь ласка, тут залатали яму, а тут те саме. Ями по сантиметрів 3-5 залишились. Тут взагалі вони розбили, поки ремонтували. Я показала в своєму відео, і що ми бачимо далі? Ось ми, будь ласка, залізли на новий асфальт. Ось межа нового асфальту. Ось залізли на новий асфальт і вже знову ремонтуємо ямки.
Отакі роботи. Такі роботи в Іршанській раді постійно робляться. Тому що немає ні в депутатів, ні в посадовців селищної ради взагалі немає розуміння про гострі питання, які стоять в громаді. Немає розуміння послідовності вирішення цих питань. Тобто кладуть асфальт, потім міняють труби під цим асфальтом. Те саме з всіма роботами. Дуже гірко, будь ласка, можете дивитися, який тут асфальт. Він такий самий, як і той, що ремонтується. Я не бачу, що тут нічого тут такого катастрофічного, але біля сусідніх будинків саме такий асфальт ремонтується. Біля цього будинку, так це був перший об'єкт Гагаріна 1 і Гагаріна 3. Поремонтували так, як хотіли. Ось, будь ласка. Ось, будь ласка, ремонт. Ось потрібен ремонт. А ще сантиметрів 30-40 ремонт вже не потрібен. Ну, ви бачите самі. Якість ремонту. Ну, якість ремонту ви самі можете бачити, як вони ремонтують. Те саме. Тут ремонт потрібен, а тут вже ремонт не потрібен. Тобто ви розумієте, через скільки цей асфальт ось саме на цих стиках почне ламатися і перетворюватися в ями. Ну, те, що він нерівний, те, що тут збираються калюжі, ви бачили. Будь ласка, те саме. Будь ласка, будь ласка. Ця частина асфальту мене викликає дуже великі сумніви, тому що, чесно кажучи, я не бачила тут такої катастрофічної картини. І ще раз повторююсь, у мене складається враження, що просто вибираються ті участки прямі, більш гарні, не в поганому стані, в більш гарному стані.
Так, щось збилося в ефірі, і тепер я не знаю, де я остановилася, <laughs> де ви перестали мене чути і бачити. Так що, повторюсь, ділянка між Гагаріна 1 і Гагаріна 3. У мене є дуже великі сумніви щодо доцільності ремонту цієї частини ділянки. Не знаю, я тут жахливого стану покриття я не бачила. Можливо, є у Мазаренко підтвердження того, що саме тут малося катастрофічно потрібно було зробити ремонт. Ось, будь ласка, тут ремонт потрібно зробити, а тут ремонт вже не потрібно робити. І тут ремонт не потрібно робити. Перші об'єкти ремонту. Ця величезна частина дороги між Лесі Українки 2 і Гагаріна 1. Ось там, де стоїть машина майже, як ось тут і сюди. Цю частину дороги поремонтували. Я не знаю, наскільки це було потрібно. Я не знаю, хто тут їздить, бо більшою частиною там в кінці завжди стоїть, блокує якась машина, будь-яка машина стоїть, і тут проїхати неможливо. Цією частиною дороги мало хто їздить, чесно кажучи. І, напевне, ціль ремонту прибудинкової території малася бути саме в ремонті при будинках. Можливо, краще би було б організувати лівньовки, щоб вода уходила, а не стояли калюжі по декілька днів.
Не знаю, наскільки це правильно так робити люки. Чомусь вони потім всі провалюються, наскільки я бачила. Зараз я продивлюся, де в мене пропав зв'язок, і, можливо, ту частину дознімаю.